Житомирський музей космонавтики приєднався до міжнародної мистецької акції «Ніч у музеї». Правда, проводить її у зв'язку з жалобою в країні на тиждень пізніше, двадцять третього травня.
Ми перенесли е, наш захід, е, планували його до вісімнадцятого травня, до Міжнародного дня музеїв, і вже навіть анонсували його, е, і афіші підготували, і багато е, житомирян могли ознайомитися з програмою цього заходу. Але він все-таки відбудеться двадцять третього травня.
Ніч у музеї космонавтики відбувається сьомий рік поспіль. Протягом дня всі експозиції відкриті для відвідувань безкоштовно, а з п'ятої години вечора розпочнеться мистецьке свято.
Це буде і е, вистава нашого Житомирського академічного лялькового театру, вистава і для дорослих, і для дітей, як нам сказали, буде цікаво усім. Це і концерти, які підготували викладачі і студенти Житомирського музичного училища імені Косенка. Це і наш, і програма, яку підготувала давній друг нашого музею Ірина Євгенівна Копоть, музична програма «Навколо світу».
У всьому світі вже чверть століття мистецько-просвітницькі акції «Ніч у музеї» присвячують Міжнародному дню музеїв. В Житомирі, на жаль, до цієї акції долучається тільки музей космонавтики.
Уже звикли житомиряни до того, що у нас традиційно проводиться така акція, чекають на неї і завжди приходять дуже багато людей.
Цього року на завершення програми відвідувачам музею покажуть феєричне космічне фаєр-шоу.